Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 13 по 20 березня гру в Epic Games. Mortal Shell – це нещадний і глибоко опрацьований рольовий бойовик, який відчуває ваш розум і стійкість у зруйнованому світі. Поки залишки людства в'януть і гніють, фанатичні вороги терзають руїни. Вони безжальні, тому для виживання потрібні неабиякі інстинкти, підвищена настороженість і прицільна влучність. Знаходьте приховані святилища фанатичних послідовників і пізнайте своє справжнє призначення. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!